Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні я маю таку нагоду поділитися з вами інформацією щодо нашого комплекту підручників з геометрії. Більш детально розповім про оновлений підручник «Геометрія 8 класу» авторів Єршова, Голобородька, Крижановський, Єршов. Дехто з вас вже знайомий добре з нашою продукцією, так би мовити, дехто тільки може цього року приєднається до наших спільних дій, але хочу зразу сказати, що ми пишемо книжки, зокрема з геометрії, не тільки підручники, а й навчально-методичний комплект, зокрема з 8 класу. Отже, сьогодні я розповім саме про особливості диференційованого та особистісно орієнтованого підходів при застосуванні саме нашого підручника та збірника самостійних і контрольних робіт до нього. По-перше, хочу зазначити для тих, хто, може, цього ще не знає, що саме наш підручник є частиною завершеної предметної лінії підручників з геометрії для середньої та старшої школи. Тобто ми маємо підручники для 7, 8, 9, 10 та 11 класу за чинною програмою. Минулого року було суттєво оновлено підручник для 7 класу, а цього року оновлено також підручник «Геометрія» для 8 класу, якраз враховуючи зауваження вчителів та підготовку до конкурсу підручників цього року. Але що я ще хотів відмітити і на що поставити наголос? На те, що коли підручник робиться саме під останній конкурс, то в ньому може бути багато чого зайвого або дещо не враховано. Але коли цей підручник є частиною комплекту геометрії, наприклад, з 7 по 11 клас, то автори ретельно добирали матеріал таким чином, щоб не тільки відповідав він психолого-педагогічним якимось рисам, саме притаманним для цього класу, але й таким чином розрахований, щоб потім, наприклад, у 8 класі учням було легко згадати основне, що було враховано в 7 класі. У 9 класі, щоб учні спиралися саме на матеріал 8 класу і саме той, який висвітлено найбільш ґрунтовно. Ну і так далі. А при вивченні, наприклад, стереометрії у 10-11 класах, щоб учні, які вже добре опанували планіметрію, вміло її використовували при розв'язанні стереометричних задач. Це стосується саме і підручника 8 класу.
Наш навчально-методичний комплект «Геометрія 8» складається наразі з двох книжок та інтерактивних додатків до них. Перша і головна книжка – це підручник «Геометрія 8», і щодо оновлення його я розповім далі. А також збірник самостійних і контрольних робіт до цього підручника, про що буде мова також окремо. Ну, по-перше, наголошу на особливостях викладання теоретичного матеріалу у нашому підручнику. Підручник містить 4 досить великі розділи. Перший розділ «Чотирикутники», і в ньому від означення саме чотирикутників. Далі автори просувалися класичним таким шляхом, паралелограми, їх часткові випадки, трапеції, лінії трикутника та трапеції, теорема Фалеса, чудові точки трикутника. Тут класичне викладання матеріалу, але є як, звичайно, те, що передбачено чинною програмою, так і матеріал для зацікавлених учнів, кому це замало. Зверніть, будь ласка, увагу на розділ 2. В ньому, на відміну від стандартної програми, ми викладаємо подібність трикутників і одразу ж теорему Піфагора. Це надає вчителеві надзвичайно широкі можливості при подальшому використанні підручника і взагалі на уроках з геометрії. Тому що коли учні вже опанували теорему Піфагора, вони можуть дуже багато задач розв'язати, може не найкоротшим шляхом, але кількість таких задач вже дуже велика, і вони будуть набагато різноманітніші, на відміну від стандартної програми, коли теорема Піфагора викладається аж наприкінці 8 класу у темі розв'язання прямокутних трикутників. Тому ми зосередили увагу у цьому розділі не тільки на подібності трикутників, а й на її застосуванні, це по-перше, на подібність прямокутних трикутників і метричні співвідношення. І з цього легко отримали теорему Піфагора, і саме тому мали змогу написати багато задач різного рівня складності на застосування цієї теореми. Розділ третій. Тут класична тема многокутники і площі многокутників, але завдяки тому, що на цей час учні вже знають теорему Піфагора, ми якомога більше урізноманітнили і теоретичний, і задачний матеріал, бо є беззаперечний зв'язок між теоремою Піфагора і площ многокутників, зокрема, класичні доведення теореми Піфагора викладаються за допомогою площ.
Розділ четвертий також є класичним: розв'язування прямокутних трикутників, означення тригонометричних функцій, їх застосування. Але знов-таки, оскільки вже на цей час є теорема Піфагора, то викладання стає значно простішим, і діти ще раз мають змогу пересвідчитися у тому, що теорема Піфагора є одна з найголовніших, і через неї багато-багато інших фактів з геометрії досить легко доводиться і застосовується. Крім того, я хотів зауважити таке ще, що у кожному нашому розділі є підсумки. І, зокрема, підсумковий огляд кожного розділу складається з таких таблиць, як ви бачите, наприклад, на цьому слайді, які є своєрідним таким геометричним компасом, що основне діти повинні були пройти, які означення, які теореми, на що зробити наголос вчителеві, тобто це одразу є й матеріал для повторення. Тепер хочу зупинитись на особливостях побудови матеріалу для засвоєння нових знань, оволодіння новими вміннями, відпрацювання навичок. В нашому підручнику є багато завдань різних як за рівнем складності, так і за формою діяльності учнів. Усі вони ретельно підібрані, на нашу думку, і згруповані у такі блоки. Усні вправи. Це вправи, які можна обговорювати усно, як при роботі в парах, так і при роботі фронтальної, наприклад, коли працює з вчителем. Не обов'язково розв'язувати їх усно, можна для цього використати чернетку, наприклад, для якихось малюнків, але ці вправи дозволяють пройти теорію не формально, а так, щоб дійсно зрозуміти, про що це ця теорія, які там тонкощі в ній є. Графічні вправи. На наш погляд, надзвичайно цікаві і корисні, тому що діти, коли проходять курс геометрії, вони взагалі-то повинні навчитися ще й акуратно і грамотно робити креслення. Це можна робити як класичним методом за допомогою олівця та лінійки, так і використовуючи сучасну комп'ютерну техніку, різні програми і графічні редактори. Письмові вправи. Тут на учнів та вчителів чекає ціле розмаїття завдань трьох рівнів складності. Рівень А відповідає початковому та середньому рівню навчальних досягнень учнів. Рівень Б відповідає достатньому рівню. І рівень В письмових вправ відповідає вже творчим завданням, завданням для індивідуальної роботи, завданням для підготовки до олімпіад. І, звісно, тому, маючи письмові вправи трьох рівнів складності, дуже легко вчителю організувати особистісно орієнтовану підготовку учнів з геометрії, диференціювати їх за вміннями і тим, що кому треба відпрацювати. Далі у кожному параграфі є рубрика «Повторення», де проведено декілька завдань, які сприяють освоєнню гарному нової теми, яка ще попереду, а також є посилання на конкретні пункти і параграфи як цього підручника, так і попереднього за 7 клас, так щоб дітям було легко пригадати, який саме матеріал їм знадобиться при вивченні наступної теми. Також у кожному розділі є додаткові задачі до розділу та задачі підвищеної складності. Чим вони відрізняються? Додаткові задачі до розділу дуже гарно застосовувати наприкінці розділу для узагальнення всього матеріалу та відпрацювання вже комплексних навичок і вмінь, коли всі пункти є пройденими. А задачі підвищеної складності можна давати фактично у будь-який момент часу, як усьому класу, так і окремим учням, в залежності від профілю класу, від рівня навчальних досягнень учнів. І ці задачі сприяють розвитку як загальнологічної культури, так і розвитку геометричної культури і підготовки учнів до олімпіад, про що йде мова далі. У нашому оновленому підручнику є деякі, так би мовити, методичні родзинки. Деякі з них були започатковані ще кілька років тому у попередніх виданнях, а деякі створені авторами саме для конкурсного підручника «Геометрія 8 класу» 2016 року. Отже, це вправи, які пророблено спеціально для роботи в парах. Такі вправи можуть бути усні, можуть бути письмові, але, на думку вчителів, вони є дуже корисними для того, щоб урізноманітнити роботу на уроці і щоб діти могли дійсно як-то зануритися у геометрію хоча б на своєму невеличкому.
Вправи для роботи в групах. У цих вправах, навпаки, є такі більш серйозні завдання, які варто проробити самому, потім поділитися з товаришами, а потім обговорити в групі результати. Може бути проведено таке невеличке дослідження в рамках уроку, або, наприклад, діти можуть вдома заготовити якісь матеріали для такого мікросемінару і потім обговорити їх в групах і в усьому класі. Тобто таким знаком ми відмітили завдання такі творчі, пошукові. Далі у кожному розділі є посилання на додаткові відеоматеріали за темою, бо не секрет, що зараз багато учнів краще сприяє інформацію не саме в паперовому вигляді, а у вигляді якихось електронних носіїв, зокрема з мережі інтернет, і тому відеоматеріали для декого з них будуть значно покращувати їх здібності вчитися з геометричних тем. Також таким саме знаком ми визначили посилання на онлайн-тестування, про що буде йти мова далі. Також у нашому підручнику є ілюстровані завдання прикладного змісту з усіх тем, а тому дітям вони будуть цікаві не тільки з математичної точки зору, а й з точки зору того, що вони дійсно описують якісь реальні ситуації, які трапляються у різних сферах людського життя, які можуть містити матеріали як з нашого повсякдення в Україні, так і з досвіду інших країн. Також, на наш погляд, у оновленому підручнику 8 класу є такі дуже дві цікаві рубрики: математики, історичні довідки і видатні математики України. Дещо детальніше, чим вони відрізняються. Історичні довідки вміщено у кожному розділі, і вони показують, як саме ці геометричні надбання розвивалися протягом історії людства, які вчені мали стосунок до саме таких геометричних понять, які вивчалися протягом всієї теми. А видатні математики України описують у таких невеличких есе, пристосованих саме для учнів 8 класу, щоб їх зацікавити, як не так вже й далеко у ХХ столітті в нашій країні розвивалися математики, які були видатні її представники, яким чином вони зовсім різним потрапляли до математики, Учні дізнаються про те, що один з видатних математиків українських, який давно вже пішов від нас, Крейн Марк Григорович, є досі одним з найбільш цитованих математиків світу. Або про те, що Боголюбов Микола Миколайович закінчив лише два класи сільської школи, а після цього за його видатні здібності було його одразу прийнято до аспірантури Академії наук. І так далі. Тобто, щоб зацікавити учнів, ми намагалися підібрати саме таких вчених і їх біографії, які б показували дітям, що вони не вивчають якийсь там абстрактний предмет геометрія, а дійсно у них є великі попередники. Як зроблена функція контролю у нашому підручнику? Наприкінці кожного розділу, для того, щоб діти могли повторити теорію, контрольні запитання, а як я вже казав, є й такі таблиці геометричні, і тому діти можуть співставити ці запитання, ці таблиці і проробити теоретичний матеріал наприкінці теми. По-друге, наприкінці кожного розділу є посилання на онлайн-тренування для підготовки до контрольної роботи, яка доступна в безкоштовному режимі на сайті www.interactiveranok.com.ua, назву якого ви бачите на слайді. До того ж, наприкінці кожного розділу вміщено класичний набір завдань для підготовки до контрольної роботи. Зокрема, в ньому є завдання чотирьох рівнів складності, найбільш прості, середні, достатній рівень, високий рівень. Тобто діти зможуть змоделювати чи то на уроці, чи то вдома, як вони будуть робити контрольні завдання наприкінці теми. Також я вже казав, що до методичного комплекту «Геометрія» входить збірник самостійних та контрольних робіт. В ньому є багато дуже різних форм діяльності, і тому вчитель може на свій розсуд обирати те, що потрібно саме тепер, саме в цьому класі, в якому він працює. Ну, які саме форми роботи ми пропонуємо? Це самостійні роботи на кресленнях. Класична така тема, але все рівно вона залишається популярною, тому що діти зразу бачать на малюнку все, що дано, вони розуміють, що треба довести, і тому лишається багато часу, щоб цю інформацію не брати з тексту, а вона вже є готова на креслення.
Це теоретичні самостійні роботи, в яких автори намагалися зробити так, щоб діти, коли розв'язували ці задачі, саме використовували, а не заучували голі факти. Письмові самостійні роботи. Ну, зазвичай кожен вчитель використовує традиційні такі самостійні летучки, не на весь урок, але щоб діти постійно розуміли, що їх знання повинні оцінюватися певним чином, ось, наприклад, за допомогою таких письмових самостійних робот. Це класичні контрольні роботи двох рівнів складності, там є 4 варіанти, два більш простенькі, але вони цілком відповідають рівню стандарт, а два більш цікаві для учнів, які цікавляться геометрією. І в тих, і в інших варіантах представлені задачі початкового, середнього, достатнього та високого рівнів. А також у оновленому збірнику «Геометрія 8 клас» буде ще вміщено тести. При цьому один варіант тестів буде вміщено саме у цій паперовий носій, а інший варіант тестів буде доступний безкоштовно на сайті видавництва «Ранок», як для вчителів, так і для учнів. Хочу зауважити, що підготовка до олімпіад – це така цікава справа. Звичайно, щоб її проробити, потрібно багато часу, потрібно натхнення вчителів та учнів, але з чого ж починати? На думку авторів нашого методичного комплекту, починати можна із шкільного уроку. Ось, наприклад, що ми пропонуємо у нашому комплекті для підготовки до олімпіад. Ну, по підручнику, як я казав, є додаткові задачі до розділів і є задачі підвищеної складності. Коли учень буде їх розв'язувати, а потім ще обговорювати з вчителем та своїми колегами, так би мовити, то це буде гарна така підготовка до геометричної частини математичних олімпіад. Також у нашому підручнику міститься логічна лінія, вона продовжує лінію логіки з 7 класу, і коли діти чітко будуть уокремлювати собі такі поняття, як достатня умова, необхідна умова, ознака, означення і таке інше, це буде сприяти їх логічної культури, ну і взагалі-то кажучи, підготовки до олімпіад. Додатки у підручнику. Як у 7 класі, у 8 класі ми намагалися зробити їх як науковими, так і науково-популярними, щоб зацікавити учнів. Ну, наприклад, у підручнику 8 класу два найбільш складних доведення винесено з основного тексту у додатки. Це доведення узагальненої теореми Фалеса та теорема про площу прямокутника. А також ми розмістили там інформацію дуже цікаву про золотий перетин. Збірник самостійних та контрольних робіт. Я вже казав, що теоретичні самостійні роботи в ньому, хоча вони і перевіряють рівень знання теорії, але здебільшого сприяють самостійному пошуковій роботі учнів. І, звичайно ж, тому і підготовці до олімпіади. Не секрет, що в цьому році оголошено конкурс підручників для 2016 року саме для 8 класу. Тому ви знаєте, що з 29 квітня по 11 травня вчителі загальнонавчальних закладів ознайомлюються з електронними версіями оригінал-макетів підручників, які братимуть участь у другому етапі конкурсу. Зокрема, і з нашим комплектом підручник та збірник самостійних робіт, нагадаю, авторів Єршова, Голобородько, Крижановський і Єршов. Тому, якщо наш підручник зацікавить вас, ми будемо дуже раді і вдячні. І якщо ви будете звертатися до нас з пропозиціями щодо подальшого вдосконалення, ми безумовно будемо їх враховувати. Отже, шановні колеги, дякую вам за увагу. Сподіваюсь на співпрацю і на те, що вас зацікавив наш методичний комплект для 8 класу і взагалі-то методичний комплект з геометрії для 7-11 класів авторів Єршова, Голобородько, Крижановський, Єршов. Ще раз дякую за увагу. До побачення.